Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна, це небесне полум'я на дракончиках. Ось такі у нас суперники, це Арабський альянс, котики, п'ятий сезон, літо полум'я, є якісь овочі трішки. Ну, котиків достатньо в них. Церіси, гноми, ну потужно, потужно виглядає. Давайте покажу. 18 ударів в них, у нас 19, ми трішечки попереду, але оборони в них сильні, тому треба краще відіграти. Давайте спробуємо. Так, ну що ж, в принципі, щось маємо по зеленим. Єдине, що синіх немає. Один камінчик на полі синій. Ось це дуже невдало. Ну, в принципі, ми зелених збираємо. Зелених збираємо. Єдине, що там таунт. Добре, давайте так прокинемо. Ну, це зайве полетіло взагалі. Тут прокинемо ось так, і там буде в нас ще трійка зелених. Ага, воно і так зібралось. Так, ну астрідки непогано прилетіли. Єдине, що ще таунт, а синіх ми взагалі не зібрали. Зелені можна прокинути було б, але давайте ось так обережно прокинемо. Ну куди оце зелені взагалі зайві? Ще й ну, трійка синіх це непогано. Так. <clears throat> Що далі робити? Котика то ми не проб'ємо. Цей може нас заблочити. Там і Астрідка готується. А синіх немає. Ну, добре, давайте ось так. Спробуємо, можливо, Сюнзяня хоча б добити, якщо вийде. Там прокинути зелені. Так, цього добили. Не хочеться поки в дулю прокидати. Брамбл, брамбл. Ну, брамбл нам для чистки потрібен, тому давайте спочатку ось так зелені прокинемо. Так, тут є сині. Буде Онік. Так, але там вже і Астрідка готується.
Яке ж невдале поле. Астрід сходить, може того відродити, тому давайте Оніка вмикаємо. Прокинемо ось так. Чудово зарядився усунчик, це те, що треба. Так, дракон б'є. Так, це зараз, ну, може нам ця й добити Оніка. І добила. Хоча купу разів там не попала, але добила. Добре, тепер давайте дракончиком почистимось. Так, тепер вмикаємо брамбла. Задіспелимо це все, що можемо. Тепер б'ємо сюди. А ми тільки таунт задіспелили. Ой, там в одиничку танчить. Скільки то буде ходів? Один хід, два ходи. Добре, давайте так. Оце я сам собі наварив. Добре, спробуємо добити. Так, ну цього добили, але Астрідка ще є. Давайте тут зелені. Так, Брамбл спрацював добре. Скільки захисні стяги, один хід. І де ж той хід зробити, щоб дуля не зарядилась? Та й цей теж не бажано. Давайте ось так, може він не зарядиться. Так, не зарядився, чудово. Тепер прокидаємо ось так. Тепер вона не зможе підняти. Треба все ж таки її добивати, напевно. Давайте так і ось так сині прокинемо. Таунт поставить, але то вже нехай буде. Тут пошукаємо ще зелені. Є зелені, зараз зарядимось і почистимось.
Так. Так, дракончик чистить. Давайте спробуємо цього добити все ж таки вже. Ну і все. Дуля. Можемо, в принципі, почекати. Хай спадуть з неї ті стяги. Ох, скільки жовтого. Синій. Усунчик дозарядиться, дозарядився. Тоді чекати не будемо. Б'ємо і добиваємо. Чудово. Так, ну що ж, взяв ось таку команду, фіол з червоними. Давайте спробуємо щось зробити. Є фіол Кріс, наче якщо не помиляюсь. Ну куди? Так. Ну, він зараз заблочить когось, так? Угу. Чудове поле, але ми не встигли навіть гаторку дозарядити. Добре, давайте ось так подивимось, куди він вдарить. Там ще дракон лікує. Бій праворуч. Ну, майже. Так. Скільки це ходів? 4 ходи. Ну, це дуже багато. Треба якось це витримати, щоб його не зарядити ще один раз. Давайте ось так, один хід. Ось так, другий хід. Тихо, тихо. Тепер третій. Зарядимо гаторку. Не встигли до дулі, хотів же ж стяги поставити, щоб не палила. Добре. Ще один хід, так, залишилось? Так, один хід. Якийсь би обережний зробити, щоб без комбо. Але щось я не бачу. Там фіол, якщо доїде, то все, там тафлера не хочеться кидати. Добре, давайте ось так, обережно, приобережно. Так, ну що ж. Тепер, ага, у нас же ж немає діспелу. Скільки там те буде ще? Три ходи. Ну, три ходи ми не протримаємось. Прийдеться. А, в нас є регінка, чого ж немає діспелу? Ось я. Є у нас діспел. Так, добре. Робимо ось так. Раз.
Тепер, напевно, ось сюди вдаримо або по центру. Давайте по центру задіспелимо, ці мені більш неприємні. Так ось два. Тепер накинемо ще собі лікування, хоча ну, треба ж було. О, котик зразу від'їхав, чудово. Один. Так, тепер б'ємо чудовиськом. Неправильно я використав гаторку, вона ж ману докидає. Треба було пізніше. Ну, давайте сюди ось так. Ох, трішки не добили Женьку. Ну, добре, шукаємо тут фіолетові. Ось чудово. Так, цей зараз нас задіспелить, це ж погано, і котик потім вдарить боляче. Добре, прокидаємо, шукаємо наші камінчики. Поки ми це витримуємо. Щось багато напомилявся я. Тихо, ну Женю не треба заряджати другий раз. Так. Тут, звісно, що ми вже будемо перемагати, я сподіваюсь. Так. Єдине питання, скільки буде котик відроджуватись. Ось так. Зараз зарядимо гаторку. Треба рятувати регін. Так, ну тут все вже все зрозуміло. Так, може наше чудовисько зарядиться. Так, а, котика при лікуванні, я зрозумів. Шкоду наносить. Не читав його ульти просто. Так, давайте ще гаторку. Хай у нас будуть стяги. Так. Ну, я сподіваюся, що він хоч не діспелить. Ні. Ну, залишилось почекати. Трішечки так. Так. Ну і все, закінчили. Ось таку команду вигулю новеньку. Ось цю дівчинку, Соломею, чи як там її? Соломея. Так, що ми маємо? Червоних майже немає, зелених також майже немає.
Трійку червону в котика прокинути, може там зелений закриється. Ну, якось так. Давайте спробуємо. Зелений не закрився. Це погано. Тепер прийдеться, напевно, ну, можна фіоли прокинути. Зберуться жовті і зелені підтягнуться. Але я хочу ось так зробити. Не доїхав. Там два камінчики згори зелені. Їх забрати через цю жовту трійку можна. Давайте тоді ось так овоча прокинемо червоні. Хоча б поставимо собі мегаміньйона, вдаримо в котика. Трійку ми заберемо. І теоретично там буде зелена ще трієчка. Давайте ось так. Ну, цей зарядиться Сюнзянь. Дай зелений. Ох, не дав зеленого. Так, вже ці паразити навісились. Тихо, тихо, давайте тоді ось так. Подивимось, як працює Соломея. Так. Майже відлікувала. Ну, за рахунок того, що тут Сейбл, вона мало відлікувала. Добре, давайте прокинемо синій, може там зелений закрив. Ой, синій, коротше, не помітив який. Так. Угу. Трішки щось вдарило, але не багато. Добре, будемо бити ось так в котика. І дивимось, скільки в нас там ходів залишилось. Два ходи. Давайте ось так червоні. Знов кот відродився. Там вже готується бити той овоч. Лікує. Так, Брамбл вийшов. Чудово, хоча Брамбла врятували. Ставимо ще мегаміньйона. Як би нам червоних знайти? Давайте тут пошукаємо. Так, зелені і червоненькі. Чудово. Так, зараз когось підніме. Сейбл. Ну, ти.
Не дуже добре зробив котик. Давайте поставимо мегаміньйона. Тепер ось так. Скільки ти будеш відроджуватись? Добре, тут прокинемо побільше. Все ж таки ще відродила лікаршу. Треба тут Сейбл забирати, бо вона не дасть мені життя. Давайте так. Та й котик цей теж неприємний. Ні, ну ви це бачили, як воно б'є. Червоні потрібні. Давайте ось так прокинемо, може там знизу якісь червоні доїдуть. Немає червоних. Ну куди ви всі скинулись? І всі в цю Соломею б'ють. Ні, тут, напевно, вже нічого не зробимо. Ця зараз буде лікувати. Тихо. Тихенько. Так, лікуємось. Якісь шанси будуть. 3 хп залишилось. Давайте ось так. Знімемо. Напевно, треба було зняти тих паразитів, потім лікуватись. Добре, б'ємо. Нарешті добили ту Сейбл кляту. Так, кота доберемо, якщо що, камінчиками червоними. Б'ємо сюди і ось так. Але він може Так, не відродився. Добре. А ось це вже якісь шанси з'являються. Давайте чистити поле. Да, важкий бій. Ну, по 400, по 500 прилітає. 616. Чудово. Ні, витягли і тут. Добре, що ж. Взяв Лемхайда непрокачаного, щоб Бімі знімав його посилення. Давайте спробуємо ось так зібрати жовтий кріс.
Чудово, там ще трієчка буде. Може, і сама збереться, навіть четвірка. Ну, щось цьому прилетіло не дуже боляче. Так. Що він робить, я навіть не знаю, якщо чесно. Щось вдарив. Ага, він ставить захист, щоб контру не можна було зняти. Ну, добре. Давайте тоді вмикаємо сладга. Ось кого добивати першого. Так, ну цього ми камінчиками заберемо. Треба в когось ману забрати. Мат може розбитись. Давайте, може, спробуємо біму відправити в сон. Так, нехай трішки поспить. До речі, скільки в нас жовтих? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Трішки не вистачає. Тоді давайте ось так зірвемо бімбочку, цього доб'ємо вже. Там буде три камінчика в пустоту. Так. Можна навіть зробити ось так і прокинути ось так червоні. Угу. З біми все ми там зняли, але він все поновив. Давайте його доб'ємо і ось так жовті прокинемо, нам вистачить на заряд. Так, мат б'є, в нас поки що є сладг. Поухилялись чудово. Давайте вдаримо драконом. Так, не хочу, щоб ця била. Давайте вдаримо в неї. Угу. Та і з неї розпочнемо. Чудово. Так, той нехай б'є. Давайте спробуємо одним камінчиком червоним добити цю маат. Червоні тут відігрують, я бачу, сильно у мене. Так. Хоча мегаміньйоном б'є, труїть його потихеньку. Так, лікуємось, прокидаємо червоні. Та й будемо бити. Що там контра, він може відродитись. Ні, не захотів. Ох, скільки синього. Так, ось такий тапочок. І жовті є, і сині є. Дивно, так, ту відразу мілька заблочила. Так, єдине, як же їх зібрати? В принципі, є у нас три трійки, так? Через сині знизу, потім жовті через віку, там буде трієчка синя і по центру. Давайте так.
Тепер ось так. І зараз одним ходом зберемо сині, і жовті зберуться. Бабульку і доб'ємо, напевно. Так, взагалі, все вийшло дуже добре. Так, дракон вдарив, взагалі не цікаво. Тепер, ну що ж, б'ємо ось так. Напевно, Дунора і будемо копіювати. І, напевно, цю сторону краще забрати. З тими вже розбиратися. Так, скільки там горіння? 467. Трішки їй не вистачить. Не хочу, щоб вона лікувалась. Давайте ось так. Синенький прокинемо, вже доб'ємо цього дунора. У нас зарядився дракончик. Тут прокинемо ще сині з одним жовтим. Так, дозарядимо зараз, може, газель. Ось так. Тут вже не важливо, там будуть вони ультувати чи не будуть ультувати. Думаю, що тут все вирішено. Так, вдарив боляче, розумію. Добре, давайте так, газелька раз. Давайте Віки поставимо паразита. Та її доб'ємо, напевно, тут вже, в принципі, все вирішено. Ось так прокинемо там жовті і синенькі. Все, добили. Ну тут так, тут вже не так все чудово, як в минулому бою. Але можемо зібрати комбо. Зелені, фіоли підуть, там жовті якось може складуться, можливо, якийсь ще синенький доїде. Ну, давайте спробуємо. Четвірочка синіх буде. Ага, навіть буде синій кріс. Погано, що не в Кагана. Але добре, давайте прокинемо. Ось що робити з Вайшалі? Питання. Зараз активувати. Бо Каган може, напевно, 3000 і пробити. Хоча давайте подивимось. Так, там та не повинна дозарядитись. Так, дивимось. А, і там же ще дракон, я не помітив, що б'є.
Так, це було боляче. Що ми робимо? Що ми робимо? Нам треба якусь чистку залишити. Давайте спочатку вдаримо всіми своїми, а потім вже подивимось, що робити далі. Діспелу в мене тут немає. Хоча в мене є ось такий, він знижує всі бафи. А, діспел в мене є цей White Fang, чого ж немає. Давайте вдаримо Вармана, щоб його травило вже потихеньку. Давайте вдаримо Хродгаром. Хоча можна було бафнутись Вайшалі, напевно. Було б непогано. Так, ну і тепер себе все чистимо. І робимо якісь обережні ходи. Травління, до речі, повісилось і на Кагана. І ще й сповільнення на ньому. Добре, давайте тоді в нього прокинемо. Там буде один синенький, хоча б заберемо. Так, Арманчик від'їхав, це добре. Хотів сказати обережно, і потім вже помітив, що Кріс збереться. Хоча чудово все вийшло. Дракон там б'є, нехай б'є, ми це витримуємо. Так, ну що, Кагана ми можемо і камінцями добити, він може і дотравитись. Теоретично. Просто там Віка буде лікувати. Добре, давайте ось так синенькі зберуться, доб'ємо Кагана. Всіх своїх зарядили, нехай Віка лікує. Тепер Вайшалі зарядити на Х2, зняти з них бафи. Давайте почистимось. Хоча у нас є ж White Fang. Тут, в принципі, все вже зрозуміло. Давайте просто вдаримо і зарядимо Вайшалі на Х2. <laughs> На себе перекинули мороз від Вайтфана. Так, добре. Так. Вже Віка тут ну нічого не зробить. Зараз ми зберемо свою чисточку. Мороз почистимо. А мороз розповсюдився вже по всім. Так, добре. Так, чистимось. Баф атаки в нас ще є. Б'ємо, можливо, і А, ми просто добили. Все чудово. Добре, цього разу вийшло теж зробити 6 шотів. Це чудовий результат, як на мене. Угу, трішки я не дотягнув. Друге місце, але все одно вважаю, що результат чудовий. Так, ну наші непогано відбили. Добре, дивимось. 6 ударів у суперника. У нас 13. Ну, тут впевнено ми перемагаємо. Нарешті, бо дві наче війни були поразки підряд, а зараз перемогли. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.